Так, і ще дивимося, які ціни будуть на копчені продукти. Шпондер двісті сімдесят, рулька така копчена двісті дев'яносто, шинка триста двадцять, шия копчена триста п'ятдесят п'ять, є індик ось такий двісті тридцять п'ять, є полядвиця триста шістдесят п'ять, є куряча печена по двісті п'ятнадцять, сальцісон є по сто сімдесят п'ять, бандерівська двісті сорок сім, індича двісті п'ятдесят, дрогобицька є по триста, є лупана по двісті сімдесят і святкова по двісті вісімдесят. Є ковбаски свинотелячі по двісті двадцять гривень і індичі по двісті дев'яносто гривень. Також є тушонка по сто п'ять гривень, смалець вісімдесят п'ять, сало є, вінницьке сало є, о, двісті шістдесят гривень і сало солене просто двісті тридцять. Також тут ще є кишка. Кишка по двісті, по дев'яносто п'ять, ребро копчене двісті п'ятнадцять, є ось таке по триста двадцять і хребет копчений по шістдесят. Це відразу на початку, ось тут в м'ясний термінал, як заходите, продається це все.